Завершує перший змагальний день у Контіолахті змішана естафета. На першому етапі лідерство захопила Норвегія в особі Каролін Кнотен. В 3 секундах за нею Доротея Вірер і 14,5 секунд відставання у Анни Магнусон зі Швеції. Христина Дмитренко на передачі естафети стала дев'ятою. Відстрілявшись чисто і швидко на стійці другого етапу, Ельвіра Еберг обходить Інгрід Тандревольд, виводячи Швецію на першу позицію. Норвегія друга, 6 секунд відставання, і Жюстін Брезаз-Буше третя, 35 секунд відставання. Юлія Джима передає естафету сьомою. Завдяки вдалій стрільбі збільшує перевагу своєї команди на третьому етапі Єспер Нелін. Балансувавши на межі штрафного кола на стійці, Йоханнес Дале Шевдаль обходить Еріка Перо. Норвегія друга, Франція третя. Антон Дудченко, попри одне штрафне коло, підіймає Україну на шосту позицію. Кардинально змінює ситуацію перша стрільба четвертого етапу, де лідерство перехоплює Жаклен, стріляючи чисто, в той час як швед і норвежець працюють з восьми. На першій позиції залишається Франція і після заключної стрільби. Проте фантастичне коло видає Vebjorn Soerum, піднімаючи Норвегію з третього на перше місце. Таким чином, Норвегія сьогодні з золотом, срібло у французької команди і бронзовими призерами стають шведи. У топ-6 Німеччина, Італія та Україна з Віталієм Мандзиним на четвертому етапі.